Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, потрібно рахувати гроші. От я якось в житті безсеребренник. Ну, є гроші, добре. Немає, ну, значить, переб'ємося. А от громадські гроші, гроші громади, гроші українців потрібно рахувати. А ми не рахуємо, ми вважаємо, що це гроші Сокирянської міськради, гроші Василя Козика, гроші Івана Гангала чи Оксани Бабій. Ми помиляємося, це наші гроші, сокирянці, наші гроші. По Конституції господар України – український народ. Себто господар сокирян, правильно, це жителі міста Сокиряни та Сокирянщина. І в мене питаннячко: війна, а куди йшли і як витрачалися гроші на оборону? Поясню, є така зараз стаття бюджету в кожній громаді, як оборонні гроші. Це гроші на що? В першу чергу на бомбосховище. Гроші на те, щоб робити фортифікаційні споруди в громаді. І на інші потреби по обороні. А от є стаття, я узнавав, в Чернівцях ВОВА так, є гроші на оборону. Вони виділяються кожною громадою. Згідно що плану, затвердженого головою громади та його заступником по оборонній роботі. У нас голова громади Козак, заступник Гангал, ну і далі депутат. Я звертався в Сокирянську громаду, говорив з людиною, яка відповідає за бомбосховище. Та казала, грошей нема. Мало виділяється. Ну от в мене питаннячко, ну от таке питання, другий рік війни. Скільки в Сокирянській громаді виділяли грошей на оборону, куди вони йшли, на які цілі? Ну і, звичайно би, бажано би звіт документальний показати громаді. Це вже я звертався не до Василя Козика, а до Івана Володимировича Гангала, який у нас є заступником першого голови Сокирянської громади Василя Козика і відповідає за оборону району та взаємодію з правоохоронними органами. Ваня Гангал, де гроші на оборону? Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Історик та незалежний журналіст. До нових зустрічей.